Ну, Ігор Клименко далі буде долучатися до нашого ефіру, міністр внутрішніх справ України. Пане міністре, вітаємо вас. І далі будемо говорити про сьогоднішнє свято. Згадаємо, яким воно було торік. Торік День державності відзначався під звуки сирен. Ракетний терор росіян тоді був. Власне, все це продовжується і тепер, але тоді президент, вітаючи українців з молодим для нас святом, ми вдруге його відзначаємо, сказав такі слова. Ми не здамося. Сьогодні Збройні сили України, сили оборони проводять наступальні операції. І як вважаєте, що стало ключовим чинником у саме витривалості українців?
Вітаю, вітаю Україну, всіх зі святом. Президент ще сказав вже сьогодні, звертаючись до, до наших українців, що дуже важко відновити державність. Тому ми не маємо права її втратити. І саме це бажання не втратити те, що ми протягом багатьох віків завойовували, це саме головне для нас. Для нас головне, що на сьогоднішній день, це щоб наша держава була міцна, щоб наша держава була незалежна, щоб ми жили в мирі. І коли ворог прийшов на нашу територію, ми всі піднялись на захист нашої батьківщини. І я скажу, що незламність та дух нашої нації, кожного українця і дух кож... всієї держави саме є запорукою, щоб ми не втратили цю державність. Ні в якому разі. Тому ми йдемо в наступ, ми стоїмо, ми е, сіплюємо зуби, нам буває дуже важко, але ми все рівно воюємо. І будемо воювати до того часу, поки останній ворог не покине нашу державу.
Важко, дійсно важко, незалежно від того, чи це на лінії фронту, чи це в глибині, в тилу, так би мовити. От зараз найбільше від ракетних ударів росіян страждає південь, Одеса. Терористи намагаються руйнувати наші порти, не нехтуючи також ракетними ударами по цивільним, по житловим будинкам. І президент, зокрема, доручив посилити захист громадян портової інфраструктури. Пане Ігорю, які завдання у цьому напрямку покладені, зокрема, і на Міністерство внутрішніх справ? Що зроблено, що потрібно ще зробити?
Ну, ми на сьогоднішній день говоримо е, про те, щоб захистити нашу інфраструктуру з повітря. Е, і Національна гвардія України, яка також задіяна в охороні об'єктів критичної інфраструктури, робить все можливе для того, щоб цей захист був надійний. В тому числі надійний захист і об'єктів критичної інфраструктури, які знаходяться неподалеку від кордону України або з Білорусією, або з Росією.
Прикордонники також е, контролюють всі підходи і перехід через кордон, можливо, переходи через кордон ворога. Ну і, е, звичайно, е, сили правопорядку, які знаходяться в тому числі і на півдні нашої держави, дуже е, мають відповідні завдання щодо збереження життя та здоров'я наших громадян. Знову ми говоримо про те, що швидко необхідно переходити в укриття. Знову ми говоримо про неможливість нехтування сигналами повітряної тривоги. Тому в комплексі разом з місцевими органами влади, з силами оборони і правопорядку ми зможемо мінімізувати ті удари, в тому числі з повітря ворога, які ми вже півтора року майже відчуваємо на собі.
Росіяни залишають за собою не тільки випалену, а й заміновану землю. Рятувальники Де Ес Ен Ес, які також серед перших заходять на деокуповані території разом з Нацполіцією, вони розміновують території, які були під окупацією. Наскільки щільне замінування, ми про це вже знаємо. А як це знання впливає на можливості відповідальних підрозділів?
Ну, незважаючи на те, що ми е, дуже багато людей втрачаємо під час розмінування, це і поранення, і, на жаль, ми втрачаємо і назавжди е, наших е, і рятувальників, і поліцейських, нацгвардійців, саперів. Е, ми говоримо про е, величезні території е, в сто тридцять тисяч квадратних кілометрів, які ми вже встигли розмінувати за цей час. Е, можу сказати, що з землі або з води ми знешкодили шістсот шістдесят п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів. І продовжуємо це робити. Більш того, ми продовжуємо набори в підрозділи, підрозділи піротехніків та саперів в наші підрозділи. Наприклад, в Державній службі з надзвичайних ситуацій таких фахівців уже тисяча триста. І ми продовжуємо їх набирати і навчати. Плюс іще шістсот таких фахівців в Національній поліції, двісті чоловік в Національній гвардії. Це саме ті військовослужбовці, рятувальники, поліцейські, які щодня розміновують наші території. І ми, звичайно, що розуміємо, чим більше ворог стоїть на тій чи іншій території, тим більше щільність замінування. Дві, три, чотири міни на одному квадратному метрі – це те, що ми маємо зараз на тих територіях, де ми здійснюємо наступальні дії. Тому ідемо повільно, щільно, ми маємо берегти наших людей. Звичайно, після цього ми маємо берегти техніку для того, щоб продавити ворога. Але ми розуміємо, з чим ми маємо справу, з яким щільним замінуванням ми зіштовхнулися з часу початку цих бойових дій в червні місяці.
І тому е, ми готуємо дуже ретельно людей. А паралельно ми готуємо також і будемо готувати вже з вересня місяця наших дітей в школах, класи безпеки, для того, щоб ми кожну дитину дуже ретельно навчили заходам безпеки, в тому числі і на тих територіях, які є заміновані на сьогоднішній день.
Класи безпеки з першого вересня для учнів – це тільки молодших класів, чи ем, це буде стосуватися усього навчального процесу? Коротко, якщо можна, пане Ігорю.
Це буде стосуватися навчального процесу і в дошкільних закладах, і в закладах середньої освіти. Але хочу сказати, в першу чергу це буде стосуватися тих територій, там, де проходили бойові дії, де окупованих територій. Потім ми будемо розширювати ці класи безпеки по всій території нашої держави.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру марафону «Єдині новини». Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, був з нами наживо.